Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде цікаве відео, я думаю, для багатьох. Тема відео – осіння висадка луковиць тюльпанів, крокусів і нарцисів. Що саме головне в цьому? Саме головне – це посадковий матеріал. Тут ви бачите на своїх екранах є посадковий матеріал, який ми викопували цього року на зберігання, це тюльпани. Є посадковий матеріал крокусів і тюльпанів, який я придбав в магазині Florium точка ю а. Ви бачили розпаковочку. І тепер ми займемося підготовкою цих луковиць до висадки. Отже, перше – це посадковий матеріал. Він у нас є. Далі, безумовно, це ґрунт для висадки наших луковиць. У мене ґрунт прямо з ділянки. Ось, я лише трішки додав до нього піску і просіяв його знову ж таки через звичайний ось такий е, пластмасовий ящик для фруктів. Просто просіяв, щоб не було таких великих грудочок. Він у мене такий пухкий. Це ідеальний варіант для того, щоб сюди висаджувати вже наші луковички. Можливо, додам трішки ще добрива гранульованого, але це за бажанням. Ось. І тут у нас добре перепрівший кінський гній. Повторюсь, має бути саме добре перепрівший. Ним я посиплю свої луночки тюльпанів поверх. Тепер куди висаджувати луковиці? Можна висаджувати безпосередньо їх у ґрунт, але тоді раз на рік чи на два потрібно обов'язково їх викопувати. Чому? Тому що вони опускаються нижче у ґрунті, тоді їх важкіше викопати і вони менше цвітуть. Нам цього не бажано. Тому або висаджуєте прямо в ґрунт, що я зроблю із частиною своїх тюльпанів, а з іншою частиною я їх завжди висаджую ось такі звичайні горщики, або як в цьому році я придбав ось такі. До речі, в Епіцентрі вони були по двадцять чотири гривні, якщо не помиляюся, круглі, і ось такі по двадцять сім. Мені вони сподобались, я вирішив придбати. Думаю, у них також буде зручно вирощувати. Тому або в ґрунт безпосередньо, або ось такі горщики. Я, до речі, ще і вирощую частину своїх луковиць позаминулорічних у звичайних ящиках, таких, як я просіював землю, фруктових, також ідеальний варіант. Дуже зручно, тому що на наступний рік, наприклад, вам не потрібно шукати по всьому ґрунті ваші луковички, ви витягли, якщо потрібно, перебрали. Все, все у вас під рукою, все зручно. Тому орієнтуйтеся. І, в принципі, по ціні, наче, як на мене, не дуже, ну, звісно, це пластик, але не дуже то й дорого. Все, з цим розібралися, тепер потрібно наші луковички обов'язково протруїти. Ось такий препарат, він найбільш поширений, Максим. Тут десять мілілітрів і коштує він, я купував за сорок п'ять гривень, друзі. Це доволі таки, ну, вагома сума, тому я вважаю, що краще купувати одразу флакончик, буде дешевше.
Ну, в мене такий варіант був. Ось можете бачити його інструкцію. Я вам зараз озвучу інструкцію для використання для луковиць тюльпанів і крокусів. Отож, на сайті безпосередньо цього виробника, компанії Сингента, він заявляє, що для гладіолусів, тюльпанів та інших цибулевих культур потрібно використовувати два-чотири мілілітра на один літр води. Тобто ми розводимо один пакетик, я розведу на три літра води. Для замочування посадкового матеріалу перед висадкою. Замочуємо на тридцять хвилин. Якщо ви будете луковички замочувати з подальшою сушкою і зберіганням, тобто не висаджуванням у ґрунт, також пропорція два-чотири мілілітра на один літр води. Для цього, як я і сказав, відміряв три літри води і вливаємо сюди наш препарат. Препарат Максим, він такого ось кольору яскравого. Буде вам видно ось так. Влили. Протруювати луковички обов'язково. У мене частина, які я викопував, які були поза, скажімо так, корзинками, то вони, друзі, у мене були надрізані деякі, на жаль, попав я заступом по ним. Тому обов'язково краще протруїти. Все, ось так розмішали. І сюди відправляємо наші луковички приблизно на тридцять хвилин. До речі, проти чого е, цей препарат? Перш за все проти фузаріоза, проти гельмінтоспіроза, проти ризоктоніоза, пеніцильоза і проти сірої гнилі. Тому ідеальний варіант. Загальні тюльпани можете проливати в загальній ємності, ті, які вам потрібно викремити, можете виокремити в окремій ємності. Наприклад, як крокуси Ukraine, я окремо їх пролью, тому що буду висаджувати окремо в луночку, в горщик. Також тюльпани, які я придбав в цьому році, також будуть окремо. Все. Заливаємо препаратом Максим. Ось так. На тридцять хвилин трішки розлив, ну нічого страшного. На тридцять хвилин. А в загальне відро підуть луковиці, які я викопував у цьому році зі свого городу. Забув сказати, що тюльпани і крокуси найкраще висаджувати восени, оскільки ці рослини потребують періоду охолодження для свого правильного розвитку. І найкращі місяці – це вересень, кінець жовтня. Дехто, звісно, радить висаджувати крокуси трішки раніше, середини серпня. Ну я, як правило, всі цибулини, це і крокуси, і нарциси, і тюльпани, висаджую у середині жовтня або на початку. Як на мене, це ідеальний варіант. Наступний важливий момент – це глибина висадки наших цибулин. Тюльпани висаджують на глибину близько п'ятнадцяти сантиметрів, десь приблизно три висоти цибулини. А крокуси на глибину п'ять-десять сантиметрів, це приблизно дві висоти цибулини.
По відстані тюльпани висаджують на відстані цибулина одна від одної десять-п'ятнадцять сантиметрів. Крокуси п'ять-вісім. Я ніколи цієї відстані не дотримувався. Ось ви бачите на своїх екранах. Навіщо взагалі садоводи радять цю відстань витримувати? Для того, щоб у майбутньому наші цибулини не конкурували одна з одною за ті поживні речовини, що вони беруть з ґрунту. Ну, скажу чесно, я, як правило, кожен рік або раз в два роки витягаю свої оці ємності з цибулинами і пересаджую. Завжди все нормально квітне. Я ще трішки піддобрюю по весні, коли починають рости тюльпани, крокуси, нарциси. І завжди все чудово квітне. Головне, щоб був пухкий ґрунт. І я посипаю зверху добре перепрівшим кінським перегноєм. За зиму він добре розчиниться ще, і цибулинки отримують додаткове поживне живлення. Після висадки слід полити грядки, щоб забезпечити наші цибулини вологою. Якщо у вас осінь дуже суха, можна періодично зволожувати ґрунт, але не дуже рясно. Все, друзі, оці прості правила, які сьогодні я озвучив у відео, допоможуть вам забезпечити гарний розвиток і цвітіння тюльпанів та крокусів, нарцизів навесні. Повірте, вирощую так уже не один рік і дуже задоволений результатом. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ви знаєте, вподобайку, підписку на канал, а також коментар для того, щоб це відео просувалося алгоритмами YouTube. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!